Батат – теплолюбна рослина, батьківщиною якого вважається Південна Америка. В Україні його почали вирощувати порівняно недавно, десять тому багато дачники середньої смуги навіть не уявляли, що цю екзотику можна обробляти і у нас, але батат поступово завоював південні регіони країни, а пізніше став перекочовувати в центральні регіони України, так як селекціонери постійно працюють над скоростиглими сортами. Що таке батат і як він росте? Батат завезений з тропічних лісів і фактично являє собою ліану з пагонами довжиною до чотири-п'ять метрів, які стеляться по ґрунту. Найближчим родичем батата вважається іпомея, рослина з сімейства берізкових, з красивими квітками і листям. У батата в залежності від сорту зустрічаються листя або у формі серця, або пальчасті. На пагонах утворюються міжвузля, за допомогою яких він вкорінюється і утворює на поверхні зарості висотою до тридцяти сантиметрів. В землі в місцях укорінених междоузли з часом з'являється потовщення коріння бульби. Вони йдуть в їжу і володіють різними смаковими якостями. Бульби виростають в довжину до тридцяти сантиметрів, вага кожного становить два-три кілограми. Вони бувають різного кольору при розрізі – білі, рожеві, червоні, фіолетові, колір залежить від сорту. Причому колір шкірки може не збігатися з кольором внутрішньої частини бульби. На батьківщині, в тропіках, для формування бульб потрібно до півроку, якщо температура повітря менше десяти градусів, батат не стане рости. Тому для вирощування в Україні виведені спеціальні сорти, для вирощування яких достатньо дев'яносто-сто днів. Батат – примхлива рослина, любить сонце, родючі ґрунти, які треба додатково удобрювати. Дуже важливо відводити під батат досить велику площу, так як він сильно розростається. За своїми властивостями він багато в чому перевершує інші коренеплоди, у ньому містяться практично всі мікроелементи, які необхідні людині, але це ще не всі його переваги. Батат, завдяки красі листя, використовується як декоративна рослина. Колорадський жук, який робить набіги на картоплю, йому не страшний. На відміну від картоплі, батат не протипоказаний людям, хворим на діабет. Крім інших достоїнств, батат відрізняється високою врожайністю. З один гектара збирають до п'ятисот тонн коренеплодів і п'ятсот центнерів стебел і листя. Як вирощують батат в Україні і на Україні? Культивування батата в Україні, в тому числі і в північних регіонах, стало можливим завдяки виведенню нових сортів, однак для кожного регіону існують свої нюанси вирощування, які слід враховувати. Треба пам'ятати, що батат – теплолюбна рослина, його культивування можливо при температурі двадцять градусів і вище в Україні і на Україні. Для вирощування батата використовують відростки, щоб вони з'явилися, бульби поміщають в воду або ґрунт. Для південних регіонів можливо і розмноження частинами батогів. Вирощування батата схема.
Батат не картопля, тому садити його доведеться за іншою схемою. Якщо просто опустити бульбу в землю і засипати землею, то урожай з'явиться не скоро. І літнього періоду для вирощування батата буде недостатньо. З насінням теж виникнуть проблеми, підготовка до посадки вирощування займе занадто багато часу. Тому дачники використовують для посадки відростки, їх отримують двома шляхами. Поміщають бульба в банку з водою так, щоб його третя частина не була залита. Через деякий час з'являться паростки. Коли вони досягнуть десять сантиметрів висоту, їх відокремлюють від бульби і теж ставлять у воду, щоб вони вкоренилися. У ящик насипають дернову землю, змішану з піском і перегноєм в різних пропорціях. Суміш прожарюють в духовку, а бульби дезінфікують розчином марганцю. Потім їх укладають в ящик і присипають залишилося зволоженою сумішшю. Коли відростки на бульбах досягнуть десятиметрової висоти, їх відокремлюють від коренеплодів і також ставлять у воду для вкорінення росту коренів. Вирощувати паростки треба в лютому, першій половині березня, у травні або початку червня їх вже висаджують у відкритий ґрунт. Посадка, щоб батат краще проходив акліматизацію і відростки гартувалися перед посадкою, їх протягом десяти-п'ятнадцяти днів щодня виносять на вулицю на кілька годин. Для посадки роблять лунки і садять кожен відросток так, щоб три-чотири залишалися в землі. Дозрівання і збір врожаю. Батат буде рости в залежності від сорту і кліматичного поясу протягом три-чотири місяців. Визріли бульби викопують і на деякий час поміщають в певні умови у приміщенні, де він буде зберігатися. Температура повинна доходити до тридцяти двох градусів, а вологість повітря становити дев'яносто. Зберігають батат в погребі, але якщо його немає, можливі інші способи. Сушіння. Щоб висушити батат, бульби очищають від шкірки, ріжуть на тонкі гуртки, часточки, промивають п'ять хвилин, бланшують в окропі і опускають в холодну воду. Після цього його розкладають на деку і сушать в духовій шафі. Остиглий батат розсипають в пакети з паперу і зберігають в них. Заморозки бульби очищають, нарізають, трохи обсмажують. Після того, як вони охолонуть, кладуть у поліетиленові пакети і поміщають у морозильну камеру. Консервування. Батат нарізають, відварюють до напівготовності, розкладають по банках один-два літра і заливають тільки що закипілою водою. У кожну банку додають пів чайної ложки оцтової кислоти, після цього їх закочують, як інші консерви, як вирощують батат на півдні. Висаджувати батат в землю треба після того, як пройдуть заморозки. У Краснодарському краї і на Україні це роблять в травні, у південних регіонах посадку проводять на початку місяця, а в північних – в останній декаді. Вирощувати живці тут починають в лютому, щоб вони швидше з'явилися і вкоренилися. В приміщенні підтримується температура від двадцяти до тридцяти градусів.
В таких умовах паростки досягають потрібної висоти протягом місяця. Після цього їх відокремлюють і готують до посадки. Як вирощувати батат в середній смузі, можливості і проблеми. Вирощування батата в середній смузі від Московії і навіть більш північних регіонах можливо, якщо висаджувати відростки середньостиглих і скоростиглих сортів. Класичний батат не встигатиме давати бульби протягом три-чотирьох місяців. У тропіках він росте сто вісімдесят днів. Батат буває десертним, кормовим, овочевим за призначенням. За смаком коренеплоди діляться на солодкі, помірно солодкі і несолодкі сорти, які підходять для вирощування бульб в умовах середньої смуги: пурпурний, японський, борегард, перемога сто. Сорт пурпурний відноситься до овочевих, без солодощі, з середньою врожайністю. Термін дозрівання дев'яносто днів, батоги потужні і довгі, листя темно-зелені, бульби фіолетового кольору, який не змінюється після варіння, за смаком трохи нагадує каштани, за поживними властивостями, краще картоплі. Сорт японський за призначенням відноситься до овочевих. Несолодкий, урожайність середня, термін дозрівання від дев'яноста до ста днів, росте як великі кущі, у батата розрізані листя і стебла великої довжини, бульби трохи жовтуваті, покриті червоною шкіркою, за смаком схожі на картоплю. Сорт Борегард зараховують до десертних. Термін дозрівання коренеплодів сто десять — сто двадцять днів, стебла досягають довжини два метри. При розрізі батат оранжевого кольору, шкірка у нього рожева або кольору міді, в залежності від різновиду, за смаком батат солодкий, містить велику кількість каротину. Сорт Перемога сто теж десертний. Для дозрівання бульб потрібно дев'яносто — сто днів, плюс сорти в компактності, так як він утворює невеликі кущі і не дуже розростається. Бульби білі, зі світлою шкіркою, за смаком солодкі, схожі на поєднання горіхів і бананів, але смак з'являється тільки через деякий час після того, як коренеплоди будуть викопані. Якщо їх їсти відразу, вони будуть несмачними. Хоча сорти адаптовані до середньої смуги, необхідно створити певні умови, щоб отримати хороший урожай. При вирощуванні розсади рекомендується зробити підсвічування, щоб паростки перебували на світлі по шістнадцять годин на день. Температура в приміщенні не повинна опускатися нижче двадцяти п'яти градусів. При посадці вибирають сонячний безвітряний ділянку. У ґрунт при посадці додають селітру, відростки висаджують на відстані тридцять сантиметрів один від одного, сімдесят сантиметрів складають міжряддя. Так як листя буде покривати землю, не будуть потрібні прополка і буде добре зберігатися волога. Висадка ведеться під великим нахилом.
Коли корінці відростуть до п'яти сантиметрів у середній смузі, паростки краще вкривати на ніч плівкою, так як велика ймовірність повернення заморозків. Про те, що рослина прижилася, легко дізнатися по появі нових листочків. Батат потребує добривах і швидко їх поглинає, тому в серпні в ґрунт вносять калійні добрива, поливають батат рідко, коли на землі утворюється скоринка. Головне, щоб не було перезволоження, що призведе до загнивання коренів. За двадцять днів до збору врожаю полив повністю припиняють, батат уражається цвіллю через перенасичення ґрунту вологою. Щоб захистити коренеплоди від гризунів, роблять загородження з дроту до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висоту. Використовують також пастки і отруту. Вирощування в північних регіонах. Можливості вирощування батату в Поліссі та північних регіонах. Батат можливо вирощувати в Поліссі та на Карпатах, але для цих регіонів підійдуть тільки скоростиглі сорти. Перевага віддається землі з високим вмістом азоту і низькою кислотністю. Дуже важливо загартувати паростки, для чого їх на пару тижнів до посадки виносять на свіже повітря на три-чотири години. Декоративний батат. Батат вирощують не тільки для вживання в їжу, але і для декорування будинку. Гарне листя і довгі стебла ямсу привернули увагу садівників, і вони почали використовувати рослину в декоративних цілях. Батат не тільки висаджують в кашпо як окрему рослину, але і поєднують з іншими кімнатними квітами: петунія, злакові, хлорофітум і листя батата виглядають разом оригінально і привабливо. Укладення. Батат набуває все більшої популярності в Україні і на Україні. Завдяки зусиллям селекціонерів його можливо вирощувати в середній смузі України, на Карпатах і в Поліссі. Головне – висадити сорт, який підходить для північних регіонів, і правильно вести догляд за рослиною. Батат в деяких випадках може замінити картопля та інші овочі, навіть перевершити їх за кількістю поживних елементів каротину.